Нагадую, п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року набрав чинності закон України про місцеве самоврядування України, що забезпечення забезпечення прозорості місцевого самоврядування. Нами було прийнято рішення про проведення постійної комісії в режимі онлайн. Отже, засідання постійної комісії відбувається у прямому ефірі трансляція на каналі Житомирської міської ради. У разі необхідності може бути оголошена технічна перерва в роботі постійної комісії. А також у випадку відео, відеотрансляції призупиняється, буде відновлено після закінчення технічної перерви. Мова проведення засідання включає виключно українська. Акцентую вашу увагу, що депутати, посадовці особи місцевого самоврядування, інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову під час виступу. У разі оголошення перевірки тривоги, прошу всіх терміново пройти в укриття. У разі наявності конфлікту інтересів, прошу зробити повідомлення відповідно закону України про запобігання корупції і забезпечення відповідне питання. Переходимо до формування порядку денного. Ставлю порядок денний, прошу голосувати за основу. Хто за? Підтримали. Є пропозиції щодо порядку денного? Немає. В цілому, хто за? Підтримали. Все. Були роздані матеріали всім депутатам на пошту, матеріали всі, вони всі бачили. Починаємо з першого, всі працювали, всі бачили матеріали, починаємо з порядку денного з першого питання. Проект про затвердження проекту землеустрою для відведення земельних ділянок, зміна цільового призначення територіального Житомирської територіальної проблеми. Додаток один. Тут є пункт один, пункт два, пункт три. Зауважень немає? Немає. Хто за? Проти? Підтримали. Про надання згоди суб'єктам земельних відносин на виготовлення технічної документації із землеустрою за межами села Вереси. Е,
Додаток другий подивились, так?
е, додаток другий, том, зараз хвилинку. Да, це все разом, да. А, два додатки. Е, за межами села Вереси. Тут у нас додаток один, додаток два. Дивіться, зауважень немає? Ні. Хто за? Рішення прийнято. Про затвердження документації землеустрою в межах за межами села Вереси.
Тут у нас один додаток і другий додаток. Матеріали теж були у нас на пошті. Тут в додатку один один пункт і в другому додатку чотири пункти. Е, верніше, шість пунктів, вибачаю. Зауважень немає? Немає?
Ні.
Немає зауважень? Ставлю на голосування.
Немає.
Хто за?
Нема.
Проти? Рішення прийнято. Про надання згоди на встановлення строкового безоплатного земельного сервітуту.
Бумага.
Тут один пункт. Ставлю на голосування. Дивіться, один пункт. Обленерго. Зауважень немає? Хто за?
М.
Проти? Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та надання ПРАТ Укренерго. О, ні, не на встановлення земельних сервітутів.
Я це відсутній.
У нас тут Укренерго, у нас додаток один, додатку один, п'ятнадцять пунктів. Зауважень немає?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та теж Житомиренерго права користування земельних ділянок. Матеріали були на пошті всіх. Тут у нас додаток один, вісімнадцять пунктів і додаток два, один пункт.
Нові. Нові.
Зауважень немає?
М.
Матеріали дивилися всі на пошті, да.
Так.
Все, дякую. Голосуємо. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Про надання дозволу розробку проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природного заповідного фонду зоологічної пам'ятки природного місцевого значення «Скеля». Голова частка. Це у нас проект з одним питанням. Всі запитань немає? Хто за? Проти? Рішення прийнято. Про затвердження документації землеустрою, надання та припинення права користування земельних ділянок. Тут є текстова частина.
Ти що спрашивала?
Звертали увагу, да, на пошті. І далі у нас є пункти. У нас є пункт перший, другий, четвертий, другий, четвертий.
Нет, я на комиссию. Ты сказала, что я после комиссии приму. Что такое?
Є додаток два. Давайте по порядку тут.
Ну, я буду.
По порядку пункти. Додаток один.
Пол пятого. Пол пятого.
Я перепрошую дуже.
За.
Якщо вибачте, скажіть, я розумію, тут люди прийшли запитати
У нас комісія.
Не зрозуміло,
вас
На комісію прийшли
по-моєму.
на комісію, запитати, чи їхнє питання
запитати.
Зараз п'ятий.
виноситься, чи ні, вони вже більше року чекають.
Громадяни сьогодні на комісію не розглядаються. Хай в робочому порядку підходять до мене.
Це не ну це як громадяни, це Київська сто. Ну там, да, там є.
Сьогодні нема на порядку денному це питання.
Такої адреси точно.
Е, Київська сто.
Ну немає такої адреси сьогодні.
От люди прийшли запитати. Ну, хвилину запитати.
Ну зачекайте, ми зараз ми щас пропрацюємо і вас запросимо.
Зараз позвемо. Хай люди прийдуть, хай люди
Добре?
Добре, дякую.
Почекайте, дякуємо. Ми вас запросимо.
Мгм.
Значить, е, е, так, додаток один. Перший пункт, другий пункт, третій пункт. Е, третій Бялика десять. Е, можливо, можна винести.
По документам, да, будь ласка, щоб не було по третьому пункту.
Далі, далі, далі. Додаток два. Торнет знімаємо до вивчення другий, третій пункти. Вже вивчали матеріали.
Документи надати, будь ласка, якщо можна.
Знімаємо до вивчення. Далі, сьомий пункт. Пропозиція також зняти на довивчення. Далі додаток, відповідно, слідуючий додаток три. Додаток три.
Додаток, додаток п'ятий, перший пункт документу, будь ласка.
Додаток, додаток п'ятий перший пункт. Додаток шість. І вулиця Миру сімдесят чотири А. Можна якісь матеріали зараз? Ми це голосуємо, але матеріали можна подивитися по вулиці Миру сімдесят чотири, а ні, то на слідуючу давай
Зараз знаєш, що п'ятий пункт.
сімдесят чотири А.
Зараз хвилинку підтримку і восьмий закриться.
сімдесят чотири А теж давайте матеріали. Це у нас буде додаток шість, пункт п'ять.
Ні, восьмий вийде.
Так. Ще якось запитання є? Немає.
Восьмий.
Все остальне, все подивилися.
Зараз хвилинку три ініціюю і додаток шостий.
Ставлю, крім цих пунктів, все на голосування підтримую. Все остальне знімаємо на вивчення.
Додаток шостий і последній.
Хто за? Проти? Дякую. Про затвердження документації землеустрою та надання права користування земельними ділянками суб'єктам земельних відносин.
Напиши підтримати, підтримати.
Додаток один. Пропозиція зняти на довивчення. Так, три.
Весь додаток.
Додаток два. Додаток додаток два.
Ні, перший, другий.
А додаток три. Додаток два. Додаток три.
Мгм. Додаток три. І четвертий додаток пункт два і три. Теж знято на довивчення. Все остальне. Запитання є? Немає. Хто за остальні пункти? Підтримую. Слідуючим проект рішення додаток одинадцять, тут додаток один, додаток да. Ага. Додаток два, пункт два зняти на довивчення. Додаток три.
Це, це десятий ж порядок, да?
Да, да, да.
Це, ну, це вони не мають порушувати.
Зняти, зняти, зняти.
Вулиця нуль вісімдесят чотири.
Так, більш по цьому нема, да? Немає.
Пункт другий.
Вагонського перегорошу.
Всі остальні, кроме додатку два пункту один зняти, все остальне.
Два, два пункт два.
Хто за?
Два пункт два зняти.
два, два пункт два. Зараз раз почнемо.
Затвердження документу.
Я зараз подивлюся, перевірю. Додаток один, додаток два. Да, два, два, да.
Два, два, так?
Угу.
Що це за об'єкт документу?
Ставлю на голосування.
Документи.
Кроме одного пункту підтримати, все остальне один пункт зняти, пункт два, додатку два.
Це
Так, ще якісь побажання, пропозиції комісії?
Скажи, що ну, такий проект просто не скажу.
Дякую, пропрацювали хорошо, всі ознайомилися з матеріалами.
Підсвітку?
Я просто на, на округах.
Слідкуємо за електронною поштою, да, матеріали будуть розсилатися, будемо працювати. Порядок денний постійної комісії вичерпано, всі питання розглянуті.
Давайте запросимо тільки людей.
Да, а, ще запрошуємо, зараз, звичайно, запрошуємо людей, вислухаємо і...
Дякуємо.
Да, порядок денний постійної комісії вичерпано, і всі питання розглянуті. Дякую.
Алло.
Да.
Ну,
Заходьте.
Так.
ну.
Дякую.
Добрий день.
Сідайте.
Виносилось питання з приводу земельної ділянки.